Зарядили дощі, опале листя кружляє в сумному хороводі під акомпанемент холодного вітру. Осінь повновладно вступила у свої права. Наближається кінець жовтня, а разом із ним найтаємничіша і наймістичніша ніч року – Самайн, він же Гелловін або Велесова ніч. Напевне, саме загадковий ореол, що оточує це свято, і залишає саму його суть. Збирає йому настільки багату паству, що ось уже десь півтора століття з кожним роком торжество набуває все більшого і більшого розмаху. Все більше і більше країн починають загадувати аналоги цього свята в себе або приймають це свято всеціло до своїх культурних надбань. Як ми вже дивилися в попередньому відео, Самайн сягає коріння у глибоку давнину. І сказати 100%, як саме звучить оригінальна назва, на сьогоднішній день майже невідомо. Але ми маємо багато традицій, вірувань, багато підтверджених фактів про те, як зустрічалось це свято. Так, сьогодні Хеллоуін – це найпопулярніша назва цього свята і обросла багатьма легендами, традиціями, які, напевно, вже більш вигадані сучасними людьми, так, для того, аби весело провести це свято. Не можна тут посперечатися, тому що день дуже потужний і кожен хоче в цей час щось надбати своє. Але що за свято? Чому воно таке? Яка його суть? Це все можете подивитися в минулому відео, а зараз давайте зосередимось на тому, як саме підготуватися до свята, як його провести, як правильно завершити, а в кінці дам пару цікавих моїх спостережень про те, які фільми можуть в цей час нам допомогти трошки окунутися в цю атмосферу. Ну і для любителів хорор так само розкажу про пару цікавих хорорів саме на цей вечір. Отже, що можна зробити для того, щоб підготуватися до цього свята? Взагалі, як до нього підготуватися? Ну, перше, для всіх це буде звучати просто, але це прибирання. Ми починаємо за тиждень, за два, це є скільки кому часу потрібно буде, давайте так. Ми починаємо прибирати оселю.
Звучить просто, так? Ну що таке взяти тряпку, витерти пил, там перескласти речі, передивитися, щось старе викинути, те, що тобі вже не потрібно. Навіть, зауважте, варто перебрати навіть свою одежу. Те, що ви давно не носили, радше потрібно викинути, віддати, продати. Але щоб воно не хламилося і не стопорило енергію вашій оселі. Ми наразі досить поверхнево відносимося до прибирання і не уявляємо насправді, яку енергетичну користь воно несе. Коли ми прибираємо фізично, ми в цей час починаємо прибирати на енергетичному рівні. Що це означає? Коли ми перекладаємо речі, здмухуємо пил, витираємо підлогу, викидаємо непотріб, ми звільняємо місце для гармонійного потоку потрібної позитивної енергії, здорової енергії. Тому завжди приділяйте увагу тому, як ви прибираєте. Під час прибирання можна промовляти якісь свої придумані особисті заговори на здоров'я, на добробут, на позитивне залучення енергетики тощо. Для цього не обов'язково вибирати окремі дні, просто робити це під час прибирання. Перед Самайном обов'язково прибирання має бути максимально плідне. Тобто ви повинні максимально викинути все, що вам зайве. З викидом цих речей ви викидуєте зайву енергію, яка вас стопорить. Також в цей час, десь за тиждень до Самайну, можна скористатися такою містерією, як прописування, тобто, знову ж таки, здається, досить наївним таким практичним досвідом, але прописується на бумазі все те, що ви хочете, щоб пішло з вашого життя, так? Це можуть бути і по хворобам, і по стосункам, по чомусь, якоїсь енергетиці, яку ви не хочете, щоб вже була в вашому житті. Це можуть бути різні моменти негативні, які ви хочете, щоб вони пішли. Для цього цей листочок обов'язково спалюється і попіл виноситься, викидається на вулицю, бажано десь на землю, тобто бажано навіть розпилити по вітру, щоб це все згинуло і втекло з вашого життя. Також напередодні Самайну, тобто взагалі от в період Самайну, тобто, грубо кажучи, до 1 листопада, давайте так, бажано позбутися боргів. Тобто в цей період, це самий важливий такий період енергетичний в році, коли в цей час віддають борги. Як вже казала в першому відео, про те, що це взагалі час, коли навіть живий може стребувати борг з мертвого, а мертвий може стребувати борг живого.
В цей час віддаються всі борги, або якщо людина на це йде, вона може простити, пробачити цей борг. Тобто простити або віддати, або забрати. Тут вже кожен вибирає сам. Після того, як ви провели прибирання, потрібно очистити ще плюс енергетично вашу оселю. Очистка здебільшого проходиться саме вогнем, тобто свічкою. Всі знають, хто виконує плюс-мінус такі містерії, як це проходить. З дитинства нас бабусі завжди, я думаю, теж в цьому вчили. Береться свічка. Тут вже виходите з свого вподобання, але, в принципі, для очистки, взагалі від негативу, бажано брати свічку чорного кольору. Тобто вона саме ефективніше вичищає від негативу, але зверніть увагу, що це повинен бути не синтетичний якийсь матеріал, а все ж таки бажано воскова. Свічкою, починаючи від вхідних дверей, обов'язково обходять всі вугли проти часової стрілки. Всі кімнати, тобто комірки, ванна, кухня, це все обходиться, кожен вугол вашої оселі. Потрібно затриматися там, де свічка починає коптити, починає хрустіти, так? Тобто починає занадто яскраво горіти. Якщо ви бачите, що свічка починає вести себе якось не так, в цьому куточку потрібно затриматися більше. Ви можете, якщо ви в православному егрегорі, прочитати молитви, так? Ті, які ви знаєте, на захист, на очищення. Якщо у вас інший егрегор, придумайте своїми словами свої молитви, так, на очищення вашого будинку. І так всі вугли. Після цього свічку ставите в якомусь підсвічнику, який потім можна разом з нею викинути, ставите біля вхідних дверей, свічка повинна догоріти повністю. Після цього її виносять і викидують разом з підсвічником, в якому вона стояла. Що значить викидувати? Бажано кудись закопати в землю, тобто бажано кудись викинути саме на землю. Не, в містах, так, можна викинути в смітник, так, ви не будете посеред вулиці в місті вкопувати <laughs> щось в землю. Тому дивіться, чому саме кажу про те, що зі свічкою викидується свічник, відразу знаючи про те, що він повинен бути викинутий, подбайте про те, щоб це було щось, що може перегнити, так, натуральним способом. Тобто це не повинен бути якийсь пластик, який сотню років не гниє. Тобто про природу все час не забуваємо, бережемо її. Після того, як ви пройшли свічкою оселю, після цього ви можете так само окурювати оселю травами. Тобто найкраще з виганням такої енергії справляється полин. Так?
Також це може бути вереск, це може бути чабрець, це може бути будь-яка трава на ваш розсуд, але дивіться краще все ж таки почитайте, щоб ця трава мала властивості саме боротьби з негативною енергетикою. То це не просто там взяв якусь будь-яку взагалі траву, так? Плюс-мінус вона має в собі певні властивості. А от уже після того, як ви все це зробили і очистили, ви можете зарядити ваш будинок, підсилити енергетикою, щоб пройти Самайн рівно, без втручання негативних потусторонніх сил до вас. Для цього потрібно взяти так само воскову свічку, але вже світлих кольорів. Тобто це може бути світло-коричневе, це може бути біле, це може бути звичайна воскова свічка звичайного кольору. Так само ви обходите всі вугли, починаючи з дерев, але вже по часовій стрілці і промовляєте ваші молитви, містерії, заговори на захист вашого будинку як на фізичному, так і на енергетичному рівні. Просите захист так само у роду. На Самайн, ми вже про це казали в відео минулому, це єдиний день у році, коли ми можемо просити захист у нашого роду, у наших предків, хто на тому світі. В цей час вони чують, у цей час вони приходять на ваш захист. Приготувалися ми до Самайну. Так. Як же його провести, як зустрічати, якщо це декілька днів? Тут вже як вашій душі завгодно. Що ви зустрічаєте? Самайн, Гелловін. Якщо Гелловін – це більш свято яскраве, гучне, так? Якщо Самайн потребує більше перебувати в лоні сім'ї без занадто гучних святкувань. Тобто на Самайн ми, якщо обираємо саме Самайн і саме в тому вигляді, як ми його знаємо, це з поминанням і частуванням наших предків, то заздалегідь ми готуємо що? Ми готуємо святкову вечерю. Вона повинна включати ті страви, які любили ваші предки. Тобто ми накриваємо святковий стіл, ми сідаємо разом з нашою сім'єю, хто з вами в цей час знаходиться поруч, і ставимо прибори для тих, хто на тому світі. Це не повинен бути прибор на кожного, хто на тому світі. Ви навіть не знаєте всіх предків своїх, хто на тому світі. Так? Тому це може бути один прибор для всіх їх умовно. Але в цей вечір ви сідаєте всі разом за стіл, ви вечеряєте, ви розмовляєте. Ви запрошуєте ваших предків до вас, до будинку. Запам'ятайте, в цей період мертві не становлять загрози для живих. Це ваш рід, він з вами стоїть на вашому захисті.
Про те, хто саме становить загрозу в цей період, дивимось в першому відео. Окрім того, давайте ще звернемось до найпопулярнішого символу цього свята – гарбуз. Так? Чому саме гарбузи? Свічки з гарбузів. Це взагалі достаток. Він так само захищає від негативу. І це плодоріддя. Тому гарбуз з давніх часів вирізали в багатьох культурах і ставили вдома як свічку, як символ благополуччя, достатку і захисту в оселі, в родині. Тому, звісно, на це свято, по можливості, якщо є можливість, якщо навіть не натуральний гарбуз, то підсвічники, свічки в формі гарбуза, маленькі гарбузики, навіть, давайте так, навіть можна не вирізати ось ці мордашки, так, гарбузик просто повинен бути в вашому будинку. Якщо у вас свій власний будинок, так, за містом, можете навіть на подвір'ї розставити. Це вже особиста справа кожного, скільки у вас гарбузиків і які вони будуть. Так само в цей час прикрашали оселю різними, скажімо, такими страшними силуетами, як відьм, кажанів, так? Але знову ж таки, кажан – це провідник між світами. Це тварина, яка допомагає вам пізнати інший світ і провести вас до знань. Тому кажани насправді так само являлись оберігами в цей період. Тому якщо у вас є іграшки в формі кажанів, або ви вирізаєте з трафаретів, це все, так би мовити, такий теж обрядовий захист в цей період. Ну і, звісно, вогонь. Якщо є камін, пречудово. Він має у вас горіти кожну ніч протягом святкування Самайну. Якщо немає каміну, можна скористатися свічкою, настільним біокаміном тощо. Якщо за містом у вас є можливість розпалити багаття в цей вечір, це взагалі шикарно. Вогонь очищає, вогонь захищає. Це вогонь в цей період, біля якого збиралися всі рідні, взагалі друзі, компанія, так, гурт, який проводив цю ніч разом. Окрім цього, якщо ви вже посиділи, повечеряли, наговорилися з предками, не знаю, потанцювали біля вогнища, посиділи біля каміна тощо, так? Провели вечір, що робити в ніч? Ну, це вже для тих полуночників, хто не спить, так? Хто планує всю ніч не спати. Що робити всю ніч? Підходимо до самого цікавого. На Самайн ви можете попросити у ваших предків, у потойбіччя, певні сили, певну допомогу. Так? В цей період ваші предки можуть передати вам силу роду, ту, яку ви просите. Тому бажано, якщо ви хочете в цю ніч щось просити, тоді не спимо, а знову ж таки беремо вогонь з собою, бажано вийти на вулицю. Якщо ви це робите в будинку, то не заважати вашим рідним, які в цей час відпочивають, так? Піти в окрему кімнату. І на межі вже ночі, після 12, так, в цей час ви можете провести містерію з проханням про те, що вам потрібно від ваших предків. Але зауважте, ви можете просити, якщо ви що нічого їм не повинні, не заборгували. Якщо ви заборгували, ви повинні віддати борг. Це може бути навіть символічно. Скажімо так, немає бабусі чи дідуся вже в живих, так? Ви їм там колись в житті обіцяли, не знаю, там <laughs> гарно вчитися чи прибрати щось, щось, що ви не зробили. То символічно зробіть це в цей вечір. Або попросіть прощення, скажіть, що чому у вас це не вийшло зробити, але це повинно бути від серця. В такий час рідні вас чують, і вони вже самі вирішать, допомагати вам чи ні. Ваше завдання після цього просто голосно вслух попросити про те, що ви хочете. А от чи дадуть вони вам це, ви побачите згодом. Якщо не дадуть, чекаєте наступного року, але весь майбутній рік тоді працюєте над тим, аби показати вашим предкам, що ви цього варті. От. Ну, а після цього вже під ранок, звісно, можна лягти спати. Але як правильно завершити всі ваші оці містерії? Завжди на будь-яке завершення містерії ми дякуємо тим силам, до яких звертаємось. Ми дякуємо нашим предкам, які прийшли до нас в гості. Ми дякуємо за те, що вони з нами. Ми дякуємо за те, що колись було в житті, якщо це хтось тих, кого ви пам'ятаєте. І головне в цей період не боятися, якщо ви в своєму будинку відчуєте, побачите, почуєте якісь незвичні дії. Це прийшли ваші предки, їх боятися не потрібно. Це все вам на благо. Ви під захистом. А коли завершується свято, звісно, бажано всі обрядові ваші предмети прибрати. Якщо це багаторазового використання, ви прибираєте до наступних, так, свят. Якщо це натуральний гарбуз, то бажано його, напевно, порізати і віддати птахам. Тобто, якщо це залишилася їжа зі святкового столу, будь ласка, покорміть тваринок. Так ви вшановуєте і віддячуєте силам природи за те, що ви змогли спокійно провести це свято. Ось такі поради щодо святкування Самайну. От. А тепер для тих, хто збирається, можливо, хтось один святкувати це, чи в гурті, для тих, хто любить в цей вечір просто подивитися фільм і таким образом надихнутися атмосферою, так, цього свята. Я б рекомендувала саме для атмосферності і для того, щоб проникнутися саме духом свята самого, не просто фільм хорар страшилку, а саме дух цього свята. Я б рекомендувала взагалі подивитися, по-перше, це два цікавих мультфільма сучасних, і вони дійсно дуже глибоко показують саме суть оцього свята. Це, хоч вони показують мексиканський варіант Дня всіх святих, але це так само в Самайні. Він називається «Тайна Коко» 17-го року. Якщо коротко про цей мультик, то з давніх давен у Мексиці в той самий період, коли святкувався Гелловін Самайн, відзначали День мертвих. Традиція цих двох свят багато в чому співзвучні, так, тому складно не, скажімо так, не включити цей взагалі мультик до цього списку. Він досить глибоко показує саме суть цього свята. Саме про мертвих, які приходять в гості. Він дуже яскравий, дуже позитивний і дуже самайновський. От. А є ще другий мультик, називається «Книга життя». Це вже мультик 2014 року. Можна навіть сказати, що це мультфільм послужив свого роду прообразом для таємниці Коко мультику. В основі цього сюжету лежить так само стародавнє вірування мексиканців, так, пов'язані зі святком Дня мертвих, історію, про кохання, Мексику тощо. І так само, на відміну від Гелловіна, в День мертвих на землю спускаються душі, так, померлих. І тому тут панує більш в цьому мультику такий доброзичлива обстановка, і скелети не такі вже страшні, так, взагалі в книзі життя головному герою, хлопчику, доводиться побудувати в різних світах і побороти свої страхи, щоб зрозуміти, в чому полягає його призначення. Як вже колись ми з вами говорили в минулому відео, Взагалі в цей період люди могли проходити між брамою цю світів відкритою, аби подолати свій страх перед смертю, щоб її ніколи вже не боятися. От. Так само він, напевно, не стільки вже сам про свято, але саму атмосферу і дух свята дуже-дуже підтримує. Це у нас фільм «Сонна лощина». Взагалі досить старий фільм і, напевно, буде на любителя. Але, по-перше, це фільм ідеальне потрапляння саме в атмосферу самого Самайна, Гелловіна саме, де кожен кадр приносить, ну, скажімо так, естетичне задоволення. Усі гарбузики, осінній ліс, гачкуваті в'язи, похмурість і привабливість роблять свою роботу, так? Ну і взагалі режисер Тім Бертон не дарма вважається королем готики. Попри те, що це справді містика чи навіть психологічний трилер, я б сказала, у фільмі є щось казкове, романтичне і дуже геловінське. Це 18 століття, моторошне чаклунство і таємниці маленького селища в лісах. Так? А коли герой цього фільму молодий інспектор, якого, до речі, грає ще на той час молодий Джонні Депп, не має шансів залишитися байдужим, так, це герой. Тому, коли головному герою доводиться вирішувати певні питання, так, ну, досить заворожуюче, гарна гра, гарний режисер, гарні актори. Отже, окрім того, для тих, хто все ж таки любить на Гелловін, Самайн подивитися щось хорарне, так, щось таке просто страшне, я б рекомендувала подивитися «Закляття». Взагалі, там декілька фільмів, «Закляття 1», «Закляття 2», там «Монахиня» тощо, там багато. Там, коли відкриєте один фільм, вам відразу покажуть, які ще в цьому є в сенсі фільми, тобто одного ж того режисера. Ну, скажімо так, це досить гідний хорор. На відміну від багатьох жахів, «Закляття» взагалі тримає планку і в своїх наступних фільмах. Гостроти додає те, що в центрі сюжетів завжди правдиві історії в всіх фільмах. Ну, принаймні ті, що відбувалися насправді і над якими досі думають, правда, це була чи витончений спектакль.
Історія саме цього фільму будується на справжніх реальних подіях, що була сімейна пара і за сумісництвом дослідники паранормального, які написали свої книжки та мемуари і активно працювали десь з 70-х років. У першій частині вони розбираються з будинком, населеним духами, що загрожує молодій сім'ї, а в другій частині з реальним випадком екзорцизму. І це реально фільм-хорор, який тримає в напрузі постійно. Це от, якщо для когось вже досить потрібне таке щось хорорне. Особливо моя перевага більш таким середнім хорором, так, або просто таким детективно трошки жахливим фільмом. Мені більш до душі був фільм «Ворон». Дія цього містичного взагалі бойовика відбулася саме в ніч на Гелловін, тобто 30, 31, 1 жовтня. Щоправда, це на той час це знову ж таки фільм старенький, доволі достатньо, і події його відбуваються не зовсім в такому праздничному настрої, а в занепадницькому Детройті, ну, там, де замість ряджених дітей, які випрошують цукерки по домівках, ходять бандити і палії. І у ніч на День всіх святих грабіжники вбивають музиканта Еріка Дрейвена і його наречену. А рівно через рік Ерік повстав із мертвих, щоб як слід привітати своїх убивць зі світлим святом. Щоправда, цукерки у нього тепер лише зі свинцю. Гостроти цьому фільму додав той факт, що головний герой, який грав ось цього Еріка, грав Брендон Лі. Гострота була в тому, що, на жаль, коли вже знімали, робили зйомки останніх кадрів, Бренд Лі загинув на зйомочній площадці. Загинув досить нетривіально. Там була сцена, де в нього стріляли. І якимось чином в цей час куля була справжня. І людина загинула. Можливо, ми колись подивимося сам розклад про те, чи було це випадково, чи дійсно, можливо, це було заказне вбивство. Взагалі, «Ворон» фільм – це не тільки похмура готика, а й повноцінний бойовик із бійками, погонями тощо. Так, тому рекомендую для тих, кому захочеться зустрічати Гелловін, так би мовити, з вогником і під хороший такий рок. Ну і окрім хорорів, ще є просто гарних фільмів, які можна подивитися, отримати насолоду в цей день. По-перше, це «Відьми», але саме в новій інтерпретації, зараз яка на Нетфліксі є, тому що старий фільм, він трошки відірваний від книги, а от новий фільм вже режисер рекламував як більш наближений до книги.
От. Так само досить старий фільм кінця 80-х «Ельвіра. Повелителька тьми». Це класика. Хто любить класику, будь ласка. Ну і звісно, що «Сімейка Адамсів». Будь-які фільми, будь-які серії, включаючи останній серіал Вензді. Мортіша, як завжди, не перевершена скрізь. Музика, готика, все супер. Ну і для тих, хто хоче трошки казковості, але такої темної, я б ще рекомендувала фільм, називається «Брати Грім» 2005 року. Ми всі знаємо казки братів Грім, але ми не знаємо саме, наскільки вони в них були темні і похмурі. І от саме цей фільм «Брати Грім», він знятий саме по оригінальних казках. Ну, скажімо так, це прекрасна казка, прекрасно знята. Вона не така оптимістична, так? Ну, кінець оптимістичний, але сюжет, ну, якраз під Самайн. Тому рекомендую ось такі фільми для тих, хто хоче в цей вечір саме от щось такого. Ну і не забуваємо про те, що можна зробити в цей період. Сильна енергетика, сильний відкритий простір, але пам'ятаємо, робимо, що все на благо. Підете з негативними думками, ну, будьте готові за це дорого заплатити. Ну а на цьому поки все. До зустрічі!